D.TRADING здійснив поставку першого вантажу скрапленого природного газу зі США через Литву. Після проходження регазифікації ці об'єми будуть спрямовані в Україну, країни Балтії, Польщу та інші ринки Східної Європи. Партія завантажена на борт судна «Gaslog Houston» в місті Плакмінс, штат Луїзіана. Компанія забезпечувала фрахтування та транспортування до Луїзіани до литовського терміналу в Клайпеді. Судно доставило 17 листопада 160 тисяч кубічних метрів вантажу, що еквівалентно приблизно 100 мільйонам кубічних метрів природного газу. Щодо інших новин тижня. У 2026 році поставки американського LNG від Orlen до Нафтогазу можуть сягнути 1 мільярда кубометрів. Уряд ухвалив рішення про оголошення конкурсу на посади членів наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK НГЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.